Сьогодні покажу, як можна працювати, власне, зі світлодіодною матрицею. Ми підключимо її до Arduino також. І, власне, подивимося, як це зробити, власне, в симуляторі Wokwi. Запускаємо симулятор. Так, тут ми з вами обираємо, тобто проєкт у нас буде, власне, повністю з нуля. Так? Обираємо, власне, Arduino. Так, тут є проекти, дивіться, які можна, в принципі, вже, ну, з, з певними готовими деталями, з певним готовим кодом. Нам потрібно, власне, з нуля. Давайте оберемо Arduino Mega. <clears throat> Обираємо. Так, і вставимо, власне, код. Я зараз вставлю, потім те, що вам покажу по ньому. <clears throat> Так, копіюю, власне, код, вставляю його сюди. Так, скетч, вставляю код. Так, ну і давайте, власне, також тепер зробимо підключення. Нам потрібно, власне, підключити світлодіодну матрицю. Давайте її візьмемо. Світлодіодна матриця у нас буде вісім на вісім. Ось така Max сімдесят два дев'ятнадцять. Дивіться, нам потрібен, власне, тут у нас буде один, тобто один сегмент матриці, так, тобто вісім на вісім світлодіодів. І ми будемо зараз виводити простеньке зображення. Ну, що нам потрібно? Дивіться, потрібно підключити спочатку, тобто у нас живлення. Так, живлення у нас від п'яти вольтів. Давайте зараз проводимо лінію до п'яти вольт від Arduino. Підключаємо. Підключаємо, так, ось сюди. Нехай буде це у нас лінія червона. Давайте зараз виберемо, наприклад, нехай буде червона лінія. Так, треба підключити також землю. Так, підключаємо ground. Це у нас буде мінус, ну, або просто земля можна назвати ground. Підключаємо до ground. Підключаємо сюди, це у нас чорний дріт. Так, треба підключити, у нас буде, давайте подивимось в коді, тобто data у нас, це у нас, власне, data in, це у нас, власне, підключається до одинадцятого піну. Давайте зараз підключимо. Так, до одинадцятого піну підключаємо data in. Давайте також якийсь інший колір. Так, давайте ще раз. Щось не спрацювало. Так, підключаємо. Давайте клікнемо. Так, <clears throat> зараз ще так, давайте. Угу. Так, ось так. Так, ну і давайте зараз оберемо. Дивіться, нехай буде якийсь тут, наприклад, колір, нехай буде ось такий. <clears throat> Так, оберемо також, нам потрібно, власне, Chip Select і clock також, тактування. Так, давайте оберемо. Так, десятий буде Chip Select. Так, це десятий вхід. Давайте сюди його поставимо ось так. Так, і також у нас буде синхронізація, тактування. Давайте це у нас буде тринадцятий. Так, на тринадцятий сюди його давайте заведемо. Так, тринадцятий, ось сюди його заводимо. Ось так. Так, є, давайте натиснемо і також оберемо якийсь дріт, тобто якийсь колір інший. Так, матриця, в принципі, підключена, все добре. <clears throat> Дивіться, тут у нас, давайте розкажу по коду.
У нас підключається бібліотека L E D Control. Також ми повинні підключити необхідні, власне, також піни, так, тобто з Arduino, тобто це буде у нас дані передаватися, буде також синхронізація, тактування, ініціалізація бібліотеки. Тут, дивіться, у нас ми будемо передавати масив, масив двійкових значень, тобто у нас будуть, дивіться, тут якщо одиничка стоїть, то буде світлодіод горіти. Якщо одиничка не стоїть, то буде світлодіод, власне, не горіти. Тобто, в принципі, все просто. Ми будемо зараз показувати, власне, хрест. Так? Тобто, буде також у нас тут відображуватися хрест. Далі, власне, дивіться, включаємо наш дисплей. <clears throat> Включаємо також тут, власне, очищуємо, також інтенсивність свічення світлодіодів задаємо. Ну і тут ми будемо, власне, передавати, дивіться, display number. Тут, по суті, ми будемо ряд за рядом будемо включати наші світлодіоди. В принципі, все просто. Давайте спробуємо, власне, симуляцію, що у нас буде. Так, у нас треба встановити L E D Control. Давайте встановимо. Так, і давайте знову запустимо, спробуємо. Так, Library Manager. Так, тепер треба встановити. Так, ага, ось так, install. Угу. Так, L E D Control, install. Ну, в принципі, тут все. Вона вже повинна тут зараз скачатися, все автоматично підключитися. Давайте зараз ще запустимо. Так, компіляція, бачите, все працює. Тобто у нас відобразився, власне, хрестик. Бачите, ось такий. <clears throat> Так, давайте трошки змінимо тепер. Дивіться, у нас тут є. Я зараз трохи перейду. Наприклад, тут у нас ноліки. Я зараз ставлю одиничку. Знову ставлю одиничку. Знову ставлю одиничку. Так, давайте перезапустимо, подивимось, що у нас буде відбуватися. Так, ну треба тут чекати, просто, бачите, ось так. Так, бачите, у нас ось тут з'явилися, власне, світлодіоди. Давайте тут також змінимо, наприклад, одиничка, одиничка, одиничка. Так, і давайте знову перезапустимо. Так, все працює. І все нормально, дивіться, тепер давайте зараз спробуємо ще. Так, раз, два, три, раз, два, три. Давайте знову перезапустимо. Так, ось так, бачите, ось таке зображення, це у нас статичне зображення, тобто, в принципі, можна тут керувати кожним, власне, світлодіодом. Дивіться, але тут такий нюанс, тобто у нас іде трошки тут інакше, да? Тобто, дивіться, тут черговість. Ну, в принципі, можна таким чином запалювати, бачите, робити різні тут, наприклад, візерунки, різні запалювати світлодіоди. Можна запалити, наприклад, всі світлодіоди, дивіться, тобто ще один з краю також, наприклад, давайте запалимо ще один. Так, перезапустимо.
Ага, ось тут перезапустили. Так, початок у нас починається, звісно, звідси. Да? Тобто спочатку, так, і тут також. Так, раз, давайте з іншої також, з іншого боку також запустимо. Так, все добре, все працює. Так, давайте знизу також спробуємо ще. Так, і ще також. Так, ось так. Так, ще раз. Ну, в принципі, дивіться, ви можете змінювати, тобто змінюєте нуль на одиничку. Ви, власне, дивіться, це у вас, власне, бітова константа, так, це у нас, по суті, буде масив. І тут у нас буде вісім на вісім значень. Тобто, дивіться, якщо одиничка, у нас світлодіод горить, якщо нолік, то світлодіод не горить. В принципі, все дуже просто, ви можете поекспериментувати в себе. Ну, давайте ще, наприклад, ось тут позмінюємо також, нехай буде і тут також змінимо. Так, і тут також змінимо. Так, давайте зараз так я відміню. Так, і змінимо також ще. Так, і ще також змінимо. Так, перезапустимо. Так, ось так, бачите, ось таким чином можна, в принципі, будь-які тут візерунки, будь-які смайлики можна відображувати, в принципі, все, що завгодно. Все, що у вас там, все, що ви хочете відобразити. Дивіться, давайте ще, наприклад, давайте тут поставимо ноліки, наприклад, по центру нуль нуль. Так, поставимо тут також нуль нуль. Так, і давайте подивимось, перезапустимо. Перезапустимо. Так, ось так, бачите, тобто можна, в принципі, запалювати світлодіоди, можна ними керувати, в принципі, як ви хочете. Все, дякую за увагу.